Всім привіт! Мене звати Роман, я автоінструктор і за сумісністю керівник однієї з автошкіл Києва. А, тема відосу. А, інспектори валять або в МРЕО валять і здати дуже складно. М, Відос цей е, мене надихнула записати відома група в Фейсбуці «Права без хабарів». Е, Крута група, там дуже багато тем висвітлюється гарних, е, допомагають е, учням, що як зробити. І дуже часто я там бачу, що як подати апеляцію, мене завалили, валять, всі навкруги кажуть, що в МРЕО валять, скласти дуже складно, але якось складають. Так ось, насправді, як все відбувається? Інспектори повинні приймати іспит достатньо жорстко, в принципі. Тобто вводити учня в оману якусь, стрес, заплутувати. Ну, тобто така в них робота. Вони не повинні сидіти і підказувати учню, куди треба їхати, що потрібно робити і так далі, і тому подібне. Тобто це ви повинні були відпрацювати зі своїм інструктором, який повинен імітувати якийсь режим екзамену, вводити вас в якийсь стрес, заплутувати, збивати з толку, але при цьому ви повинні справитись з дорожньою обстановкою та просто-напросто не допускати помилок. От, бо на дорозі вас початкові водії не чекають всі з усмішками і не будуть вас всіх пропускати, поступатися, будуть підрізати, будуть сигналити, будуть заблизько проїжджати, не вмикати показчики повороту, піджимати позаду, здавати. Ну, вас на дорозі чекає жесть. До цієї жесті вас повинен підготувати інструктор, а екзаменатор повинен е- перевірити вас е- на ваші знання в рамках стресу. Тобто, як ви е- справляєтесь е- зі своїми знаннями, отриманими при навчанні в рамках якогось стресу. Е- екзамен – це вже стрес для багатьох. І е, якщо ви не можете взяти себе в руки і забуваєте все на світі, е, ну то потрібно ще трошки позайматися. А, так ось, до чого я. В Києві, як і у всій Україні, дуже слабка підготовка учнів. А, інструктори ліняться вчить, дуже поганенько готують. Не всі, не всі, не всі, але багато які. От, тож, розповім вам саме основне.
У вас повинно бути у учнів сорок годин водіння реальних. На сьогоднішній день програма така – сорок годин водіння. Раніше було тридцять годин водіння. Якщо е, у вас е, десять чи двадцять годин водіння, ви не зможете навчитись так, щоб скласти іспит. Е, хіба що це дуже обдарований учень буде, а такий один з п'ятнадцяти, з двадцяти, ну мінімум один з десяти, ну тобто десять відсотків мінімум, якщо не менше. Таких обдарованих учнів, які, яким достатньо двадцяти годин для того, щоб вони змогли скласти іспит і навчитись водити. Ем, якщо ви попали в школу, яка вам пропонує десять там, чи двадцять годин водіння і каже, що ми вас навчимо, і ви складете самі іспит, це неправда, вони вас не навчать. Е, навіть за тридцять-сорок годин не кожен зможе підготувати учня за, для того, щоб скласти іспит і вміти керувати автомобілем, ну тобто сісти за кермо і поїхати після отримання прав, а не положити їх на полку, щоб вони там десь лежали. Тож, інспектори дуже чітко знають, і в яких школах мінімальне, е, мінімальна кількість водіння, а в яких е, тільки та, яка потрібна. Тож, якщо інспектор розуміє, що до нього сідає учень там, де в нього було десять чи двадцять реальних годин водіння, це вже, це вже, скоріше всього, на дев'яносто відсотків буде не складання. Е, тож і складають там тільки обдаровані. От, ем, і навіть якщо ви відкатали тридцять годин водіння, це ще нічого не значить. Якщо ви їх відкатували по прямих дорогах, по Перова, по проспекту Побєди, по Бажана, і просто їхали по прямій, без перелаштувань, без відпрацювання різних ситуацій, вас не питали, хто кому поступається на перехрестях, бо там нема перехресть, це ж пряма вздовж відбійника. От, і до вас не привчили дивитись по дзеркалах при перелаштуванні, тому що ви не перелаштовувались, а, розбирати складні перехрестя, тому що ви їх не проїжджали, а, заїжджати дуже багато разів в паралельку, тому ви і не вмієте в неї заїжджати. Якщо вас там один чи два рази показали цю паралельку і не відпрацювали, ви в неї разів п'ятдесят повинні заїхати, якщо не сто, якщо не сто, от, щоб її більш-менш зрозуміти. Тобто це тренування, тренування, тренування і ще раз тренування. Так ось, коли а, буде е, якась е, наступна тема, що мене завалили на іспиті, а, то ви напишіть, будь ласка, по-перше, в якій ви школі займались. Ну, тобто не соромтесь цього, цього ж ніхто не соромиться, школи не соромляться вам пропонувати по десять годин водіння, тож і ви не соромтесь їх називати. От, скільки годин водіння у вас було, от, і після, е, і як вони проходили. Якщо ви просто гарно проводили час з інструктором, е, катались по набережній в закаті з кавою, от, робили перерви, він вам там щось розповідав, історії зі свого життя, то це не навчання, це просто гарно проведений час.
Покатушки. Але це до навчання нічого зовсім ніякого відношення немає. От, тобто вас приблизно навчили їхати по прямій, трошки там триматись за кермо і трошки, трошки, от трошки, трошки. Тобто ви екзамен і не складете, тобто вас не валять. Інспектору за е, е, одну-дві хвилини, зрозуміло, це взагалі схоже буде на складання іспиту, е, чи це буде оцей цирк, там, де вони за дві-три хвилини, е, максимум за п'ять закінчують екзамен. Тобто навіть учень не виїжджає з площадки, деякі навіть, навіть тронутись не можуть. Ну, от, і таких дуже багато, і таких дуже багато. Я на, на площадці кожного дня майже, я з маршрутів зранку до вечора не вилажу. Ну, тобто, підго-, підго-, підготавлюю вже тих, хто хоче дійсно там навчитись водити і ще й скласти іспит самостійно, от, е, учнів других шкіл. І е, типова історія стандартна, е, там два чи три дня тому звернулась до мене учениця, не буду називати, з якої вона школи. Е, я запитав, скільки в неї було годин водіння, двадцять, каже. М-м, думаю, ладно. Ще додатково брала десять, тобто вже тридцять відкатала. Це навіть за старою програмою тридцять реальних годин, це норма була. От, е, добре, ми проїхали, і на маршрути вони навіть там два чи три рази приїжджали. Ну, думаю, добре. Ой, розпочинаємо рух, все норма, адаптація, десять-п'ятнадцять хвилин, доїжджаємо до маршрутів, ні на одному перехресті не може відповісти, хто кому поступається. Не розуміє, що коли в нас зелений, то зліва і справа червоний, а, а зустрічки теж зелений. Їй це не пояснювали. Не бачить траєкторії. Ну, тобто, таке враження, що це в нас було там, ну, десь друге заняття, розумієте? А вона вже тридцять годин з якимсь інструктором від'їздила. З її школи багатенько у нас учнів, які донавчаються у нас. Ну, от, ну, ситуація критична і сумна, не тільки в Києві, вона по всій Україні така. Тобто, то не інспектори вас валять, то інструктори і автошколи вас не донавчають або навчають погано. Трішки, трішки, трішки. І запам'ятайте, що на сьогоднішній день у вас повинно бути сорок годин водіння, сорок, і вони повинні пройти в складних місцях, не по прямих, не в тягнучці чи заторі, не по набережній, по якійсь, чи по Перова, чи по Побєди, чи по Бажана. Вони повинні бути відпрацьовані максимально на маршрутах. Тож, коли звертаєтесь і обираєте школу, ви хоч запитайте, ви де будете ці години водіння проводити. Якщо не на маршрутах МРЕО, Якщо не на мілких складних перехрестях і ви не будете відпрацьовувати основні, основні елементи, то це будуть просто покатушки. Якщо є там можливість взяти десять годин і вони та пойдет, десять годин, да, ми навчимо, то нічого вони нас, вас не навчать. І потім вже ви будете думати, що вас всі валять і що вони були праві. Так що е-